Вітаю! Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ нашої дихальної системи. Це буде справжня подорож. Ми пройдемо увесь шлях, яким рухається повітря, від самого першого вдиху і аж до того магічного моменту, коли кисень потрапляє в кров. Ну що ж, давайте починати. Отже, ось наш план. Спочатку загальний огляд, щоб побачити всю картину цілком. Далі, крок за кроком, слідуємо за повітрям. Верхні дихальні шляхи, потім нижні. Зазирнемо в самісіньку глибину легень, аж до мікроскопічних структур. І на завершення розберемося з найцікавішим, як же, власне, працює механіка нашого дихання. Що ж, починаємо з першої секції. Тут ми, так би мовити, закладемо фундамент. Поговоримо про те, що таке дихальна система в цілому, які її головні завдання та з чого вона складається. Це допоможе нам краще зрозуміти всі наступні деталі. Так що ж таке дихальна система? Ну, це значно більше, ніж просто набір трубок для повітря. Насправді, її роль набагато складніша. Звісно, головне – це газообмін. Але крім цього, вона працює як потужний фільтр, дає нам змогу відчувати запахи і навіть підтримує стабільне середовище всередині дихальних шляхів. Всю цю систему можна умовно поділити на три великі блоки. І от що цікаво, і верхні, і нижні повітроносні шляхи мають такий собі жорсткий хрящовий каркас. А навіщо він потрібен? А це абсолютно критично. Саме завдяки йому стінки не злипаються, і повітря може вільно проходити, як би ми не рухались. Гаразд, рушаймо далі. Наша перша зупинка на шляху повітря – це носова порожнина, або, як кажуть анатоми, кавітас назі. І це не просто вхідні ворота, це, по суті, перша лінія оборони і такий собі центр підготовки повітря. Якщо зазирнути всередину, то поверхня носової порожнини – це не просто гладка слизова. Ні, вона вкрита особливим, так званим війковим епітелієм. Уявіть собі мільйони мікроскопічних війок, які безперервно рухаються наче щіточки і затримують увесь пил. А спеціальні клітини та залози виробляють слиз, який і зволожує повітря. Тобто підсумуємо, носова порожнина робить три ключові речі. По-перше, зігріває повітря, за це відповідає густа мережа кровоносних судин. По-друге, зволожує його. І по-третє, очищує від пилу. Ну і, звісно, нюх. Тож фактично повітря, яке доходить до легень, це вже зовсім не те холодне й брудне повітря, що ми вдихнули ззовні.
Добре, з носовою порожниною розібрались. Спускаємось нижче і потрапляємо до гортані, латиною ларинкс. Вона знаходиться приблизно на рівні четвертого-шостого шийних хребців. І тут у нас одразу дві, ну просто надзвичайно важливі функції. По-перше, захист, а по-друге, утворення голосу. Каркас гортані складається з хрящів, є непарні, а є парні. Найбільший, мабуть, найвідоміший – щитоподібний. Так-так, це саме він утворює у чоловіків той самий виступ, який ми називаємо адамовим яблуком. Але є тут ще один, просто таки життєво важливий хрящ – надгортанний. Він працює як кришечка. Коли ми ковтаємо, він миттєво закриває вхід у гортань. Ідеальний механізм, щоб їжа не потрапила не в те горло. А тепер про голос, бо саме тут, у гортанні, він і народжується. Слизова оболонка всередині утворює дві пари складок. І от саме нижня пара, голосові складки, містить ті самі голосові зв'язки. Коли повітря з легень проходить крізь них, крізь так звану голосову щілину, вони починають вібрувати. Це і є той первинний звук, який потім вже за допомогою язика, губ і зубів перетворюється на нашу мову. Що ж, ідемо ще глибше. Наступна наша зупинка – трахея. А від неї починається просто вражаюча мережа розгалужень, яку дуже влучно назвали бронхіальним деревом. Отже, трахея, або, як її ще називають, дихальне горло. Це така трубка, яка складається з хрящових напівкілець. І ось тут є один дуже цікавий і продуманий природою момент. Ці кільця саме напівкільця, тобто вони не замкнені ззаду. А чому? Бо одразу за трахеєю проходить стравохід. І така конструкція дозволяє йому спокійно розширюватися, коли ми ковтаємо їжу. Геніально, чи не так? Далі, на рівні приблизно четвертого-п'ятого грудних хребців, трахея роздвоюється. Це місце анатоми називають біфуркацією. І тут є один клінічний нюанс, який треба знати. Правий головний бронх, він коротший, ширший і йде майже вертикально вниз. І що це означає на практиці? А те, що якщо людина випадково щось вдихне, якусь дрібну деталь, горошину, то з величезною ймовірністю цей предмет потрапить саме у правий бронх. І от від цих двох головних бронхів і починається те саме бронхіальне дерево. Це справді схоже на крону дерева, тільки перевернуто догори дригом. Бронхи діляться і діляться, кожен на два, і так, уявіть собі, аж двадцять три рази. Це називається дихотомічним галуженням. Спочатку ці гілочки просто проводять повітря, але що далі, то вони тонші, і в найменших, так званих бронхіолах, уже потроху починається газообмін. Ну що ж, ось ми й дісталися фінальної точки нашої подорожі – головних органів дихання. Це, звичайно ж, легені, латиною пульмонес. Тепер зазирнемо всередину і подивимось, як вони влаштовані.
І одразу цікавий факт. Наші легені не зеркальні копії одна одної. Права легеня більша, вона складається з трьох часток, а от ліва менша, має лише дві частки. Чому так? Бо вона, так би мовити, посунулась, щоб дати місце для серця. Але попри різницю в розмірі, кількість функціональних одиниць сегментів у них однакова – по десять у кожній. І цей поділ на сегменти – це не просто для зручності анатомів, ні, це має величезне практичне значення. Кожен такий бронхолегеневий сегмент – це, по суті, міні-легеня. У нього є свій власний бронх, своя артерія. І це надзвичайно важливо для хірургів. Якщо є якась проблема, наприклад, пухлина, можна видалити лише один уражений сегмент, зберігши решту легені здоровою і функціонуючою.
А тепер давайте спустимося на найглибший мікроскопічний рівень, до структури під назвою ацинус. Можна сказати, що вся дихальна система існує заради нього, бо ацинус – це і є те саме місце, де відбувається справжня магія газообміну. Це кінцева частина бронхіального дерева, що складається з найтонших дихальних бронхіол, які переходять в альвеолярні ходи та мішечки. А стінки цих мішечків і є ті самі альвеоли.
Ми розібрали будову, весь шлях повітря. Але як же цей механізм працює? Як ми, власне, робимо вдих і видих? Про це й поговоримо в останній секції. Розберемо і оболонки легень, і саму механіку дихання. Уявіть, що кожна легеня знаходиться в такому собі двошаровому мішку. Цей мішок називається плевра. Один шар, внутрішній, щільно-щільно приклеєний до самої легені, а інший, зовнішній, до внутрішньої стінки грудної клітки. Між цими двома шарами є малесенький простір, плевральна порожнина, і в ньому трохи рідини для ковзання. Але найголовніше – це тиск. У цій порожнині тиск завжди трохи нижчий за атмосферний. Це створює ефект вакуумної присоски. І саме тому, коли грудна клітка розширюється, легені слухняно йдуть за нею і теж розширюються.
Отже, як відбувається вдих? Це завжди активний процес, він вимагає роботи м'язів. Головні гравці тут – це діафрагма і зовнішні міжреберні м'язи. Вони скорочуються, і об'єм грудної клітки збільшується. Далі, пам'ятайте про присоску. Легені розтягуються слідом за грудною кліткою, тиск усередині них падає, стає нижчим за атмосферний і, вуаля, повітря саме засмоктується всередину, щоб вирівняти цей тиск.
А видих? Ну, якщо ми говоримо про спокійний видих, то це, навпаки, процес пасивний. Тут все просто. Дихальні м'язи розслабляються, грудна клітка під дією сили тяжіння повертається у вихідне положення, а еластична тканина легень, яка до цього була розтягнута як гумка, просто спадається до свого початкового розміру і сама виштовхує повітря назовні.
Давайте підіб'ємо підсумки. Що найголовніше варто запам'ятати? По-перше, дихальна система – це єдиний логічно побудований шлях від носа до альвеол, де кожна деталь має свою чітку функцію. По-друге, ключова одиниця газообміну – це ацинус. І по-третє, вся механіка дихання, вся ця складна система, по суті, тримається на одному простому, але геніальному принципі – негативному тиску в плевральній порожнині.
Що ж, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, ця подорож дихальною системою була для вас цікавою і, головне, корисною. Якщо це так, буду вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал, адже попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!